Друзі, всім привіт! Є в наявності подвійний палець жатки для зернових комбайнів John Deere. Ось так виглядає даний палець. Дуже гарна якість. Зараз вам покажу його параметри. Дивіться, загальна його ось так висота від дзьобіка сюди 108, 158 мм, ось так. 158 мм і дирочки від центра до центру дирки 76 мм. Ще раз наголошу, подвійний палець на жатку для зернових комбайнів John Deere. Ось так він виглядає, ще раз покажу вам з кожної сторони. Кількість обмежена, кого буде цікавити даний палець, звертайтеся за номером телефону за детальнішу інформацію. Номер телефону знайдете в шапці профіля. Всім гарного дня!